Я єдиний, хто може зупинити Олександра Усика. Це знає він, його команда, це знають всі, це знаю я. Всі це знають, і це є факт. Я постійно про це говорю, мене не чують. Який це там футбол? Ви бачили, що вони роблять на стадіоні? Ні, тільки не футбол. Я зараз дивлюсь кінні перегони.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Сьогодні у випуску Сергій Богачук знає, кому може програти Олександр Усик, і це справді так, погодиться кожен. Адамс пригрозив Богачуку, що знову переможе його, як і минулий раз, тому що він ще краще, ніж тоді. Карл Фроч не хоче бачити більше виступів Ентоні Джошуа та Деонтея Вайлдера. Леннокс Льюїс про свою найкращу перемогу в кар'єрі, і це не Віталій. Циганський король жорстко про футбол не підбирав слів про Роналдо, Манчестер Юнайтед і дісталося збірній Англії. Мої вітання, ви на каналі НОКАУТ ТВ. Підтримайте коментарем та вподобайкою. Всім приємного перегляду. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук в інтерв'ю в Рінг високо оцінив абсолютного чемпіона надважкої ваги Олександра Усика, але відзначив, що той наближається до завершення кар'єри. Богачук вважає, що в Усика немає рівних у хевівейті.
Leather all night. Can Usyk throw leather all night? And southpaw again. He's
Він усіх переїхав, я не бачу нікого, хто міг би створити йому проблеми. Він усіх переграє, він легенда. На думку Богачука, єдиним суперником Усика є вік, який в тридцять вісім років відзначається на боксеру. Це єдиний, хто може його перемогти. Він уже думає завершувати, і це правильне рішення. Усик у своєму останньому бою в липні дві тисячі двадцять п'ятого року нокаутував Даніеля Дюбуа в реванші, захистивши титули дабл ю бі ей, дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі еф. Очікується, що для наступного бою він вибиратиме між Джозефом Паркером, Мозесом Ітаумою та Джейком Полом. Адамс спробував налякати Богачука перед реваншем. Американець пообіцяв Сергію чергову розправу. Американський боксер першого середнього дивізіону Брендон Адамс для The Ring прокоментував реванш проти українського боксера Сергія Богачука. Це чудова нагода для нас обох, але реванш також завершиться на мою користь. Я впевнений у цьому не тільки тому, що вже нокаутував його, а й тому, що з того часу я став ще кращим. Ми покажемо найкращі версії себе. Чотири роки тому я переміг його завдяки контратакам і рухам у бік, і саме цим я і відомий. Те, що я приношу на ринг, є необхідним, щоб знову зупинити його, і я знову зупиню його.
Богачук – один з найкращих бійців у нашій категорії, бо він дуже витривалий і надзвичайно важко працював, щоб завоювати своє місце. Я не відчув його сили, бо ухилявся від ударів. Можливо, цього разу він матиме можливість знову нанести удар, але моє завдання не дати йому цього зробити. Я знаю, що потрібно зробити, щоб перемогти, і я зроблю все, щоб досягти своєї мети. Суперники Богачука стали сильнішими, але я бачу, що він має ті самі проблеми. Я вірю, що якщо виставити проти когось бійців одного типу, вони завжди будуть виглядати однаково. Я не підходжу йому за стилем, я знову доведу це в день бою. Це надзвичайно важливий бій у моїй кар'єрі. Я планую вирішити це питання рішуче. Здобуду таку перемогу, після якої він більше ніколи не захоче битися зі мною.
¡Qué clase de
Сказав Адамс. Для нашого козака це дуже важливий бій, і як ніколи Сергій потребує нашої з вами підтримки. Кріпіть прапор в коментарях та пишіть шанси на перемогу Богачука в реванші з таким звіром, як Адамс, який знайшов, як зупинити Сергія у першому поєдинку. Віримо, сподіваємось, чекаємо. Фроч досить жорстко висловився проти повернення Ентоні Джошуа та Деонтея Вайлдера. Вони лише псують своє ім'я. Британська легенда вважає, що боксерам більше нічого доводити. Колишній чемпіон світу з боксу Карл Фроч на своєму ютуб-каналі заявив, що британський супертяж Ентоні Джошуа та американець Деонтей Вайлдер повинні зупинитися і більше не виходити в ринг. Мені вже не цікаво дивитися бої Вайлдера. Його ударна міць зникла, рухи стали повільнішими, а після пропущених ударів йому важко відновитися. Я не розумію, навіщо продовжувати і псувати власну спадщину. Те саме стосується й Джошуа. Вважаю, що обом краще завершити виступи. Карл Фроч. Леннокс Льюїс назвав найкращу перемогу у кар'єрі. Це не поєдинок з Віталієм Кличком. Легендарний британець згадав реванш з Рахманом. Колишній абсолютний чемпіон світу Леннокс Льюїс пригадав найважливішу перемогу у своїй кар'єрі. Слова британця наводить seconds out точка com. Хасім Рахман. Що мене справді турбувало, так це те, що я дав йому шанс. Я дав йому бій, коли я фактично чекав на Тайсона і мав бути зайнятим. І я переглядаю список тих, з ким мені битися. І він сьомий. Він витривалий і не один з тих хлопців, яких легко нокаутувати. Я хотів дати своїм фанатам справжній бій, боксувати з найкращим хлопцем, а не битися з тим, кого легко впізнати. Я не хотів пройти раунд у двох раундах. Леннокс Льюїс.
стосорокакілограмова гармошка гроза, супертяж гігант. Вони знають, я легко зупиню Усика, він стікатиме кров'ю. Мартін Баколе впевнений у перемозі над українським боксером. Відомий конголезький боксер Мартін Баколе упевнений, що він зможе завдати українцеві Олександру Усику першої поразки на профі-рингу. Усик добре мене знає. Щоразу, коли я з ним бився, то це були погані часи для нього. Запитайте його команду, вони знають. Усик весь стікатиме кров'ю, я знаю, як його перемогти, зазначив Баколе. Нагадаємо, що ввечері дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі в Лондоні пройшло велике шоу боксу з поєдинком за абсолют. Головною подією став бій реванш Олександр Усик Даніель Дюбуа. Українець зумів нокаутувати суперника у п'ятому раунді і вдруге стати абсолютним чемпіоном суперважкої ваги. Зазначимо, що конголезець вже не перше відзначається резонансними заявами щодо Усика. Зокрема, Баколе заявив, що він єдиний, хто може перемогти українського чемпіона. Наприкінці лютого Баколе замінив Дюбуа у поєдинку з Джозефом Паркером, який нокаутував конголезця у другому раунді. Тайсон Ф'юрі. Я не прихильник цього, справи дуже погані. Британський боксер пояснив, чому більше не дивиться футбол. Колишній дворазовий чемпіон світу Тайсон Ф'юрі розповів, чому йому зараз не цікаво дивитися футбол. Зараз я не прихильник футболу. Раніше я вболівав за Манчестер Юнайтед, але у них зараз справи дуже погані, то я більше не вболіваю ні за яку команду. Я вболівав і за збірну Англії, але коли вони програли Ісландії один два на Євро дві тисячі шістнадцять, для мене цей вид спорту закінчився. Зараз я захоплююся кінними перегонами, сказав Тайсон Ф'юрі. Раніше голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейх анонсував повернення колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі і натякнув на трилогію проти Олександра Усика. За цю соломинку схопився Тайсон Ф'юрі і знатно потішив глядачів, але більшість почала хвилюватися за здоровий глузд цигана. Але все ж цей бій надто далеко і скоріше за все ця трилогія не відбудеться. А як гадаєте ви, пишіть в коментарях. До нового холодного чи гарячого випуску. Чому я це говорю? Бо створив два плейлисти для зручності. Гарячий нокаут – це свіжі та актуальні новини, а холодний нокаут – дивитесь, коли є час. Дякую за перегляд, до зустрічі.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth.